Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на тридцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня нейтральні, але в цей день можуть бути такі події, які вас будуть насичувати. День загалом благосприятливий для втілення ваших мрій. І все, що ви на цей день для себе плануєте, воно може виконатися. Також ви можете отримати допомогу або підтримку від впливового чоловіка, можуть бути зустрічі з цікавими людьми, і також, можливо, ви зможете у чомусь розширити свої можливості, тому що у вас з'явиться перспектива для подальшого зросту. Для тих, хто наразі не має пари, для дівчаток є велика вирогідність познайомитися із чоловіком серйозним, стабільним для серйозних стосунків. Тож дивимося основну тему. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Дев'ятка мечів, десятка мечів, вибачаюсь, говорю вам так. Можливо, в цей день у вас буде таке відчуття, що у вас взагалі не вистачає сили для того, щоб ви могли або діяти, або щось для себе робити, а проте ви зможете щось для себе зробити. Тому що, попри те, що день буде напружений, щось, можливо, вже завершиться у вас цей день, і якісь негативні події можуть піти із вашого життя. Тому вам не варто триматися за те, що вже втратило свій сенс, віджило себе, але, можливо, іще у вас таким буде можливість зайнятися якимись інтелектуальними проектами. Якщо ви, можливо, працюєте на дому або через інтернет, то ви можете щось для себе втілити саме в цій сфері. Також, можливо, це, цей проект буде стосуватися інших людей, які приймають у цьому участь, і це також є перспектива для вас. В цей день, можливо, хтось отримає якусь інформацію або отримує якісь звісточки. Загалом день такий, що вам потрібно всі ситуації сприймати такими, які вони є. Підказка для вас є така, щоб ви не чинили супротив тим процесам, що будуть відбуватися в цей день, тому що щось уже в цей день ви повинні завершити. Кожного це буде щось своє, але не пи-, не намагайтеся нічого змінити. Живіть просто тут і зараз і дійте по ситуації. Тож бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас. Туз кубків перевернутий, говорить вам ні. Можливо, через те, що у вас буде просто не вистачати сили, наснаги, буде спад вашої сили, незадоволеність тими подіями, які будуть відбуватися, загалом якась втома, або, можливо, у чомусь ви розчаруєтеся. Може ситуація складатися таким чином, що ви будете відчувати, що у вас якась є нестабільність положення, У особистих стосунках також, можливо, ваші почуття дещо будуть прохолодними, можливо, комусь буде нудно. А ще, можливо, у вас взагалі будуть цей день якісь емоційні крайнощі, ну, ніби спустошення, тому що події вам не будуть приносити задоволення, можливо, хто розраховував для себе якісь заробітки або отримання фінансів, допомоги, то цього у вас на цей день не складеться. Також, якщо хто в цей день познайомиться, то ці стосунки навряд чи будуть мати перспективу на розвиток. Під, підказка для вас йде таке ж, така, щоб ви знизили свою активність, тому що, можливо, вам більше часу потрібно відпочивати, відійти від справ, і не варто вам довіряти тим пропозиціям, що будуть для вас надходити, тому що буде висока вирогідність обману і того, що шанси, які ви будете вважати, що вони дають вам якусь перспективу розвитку, це може виявитися просто вашою ілюзією. Тому утримайтесь від активних дій, приділяйте увагу, щоб ви відновили свої ресурси, свою силу. І, звичайно, насамперед контролюйте свої емоції, тому що кожна негативна емоція забирає у нас часточку здоров'я. Тож, бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант для вас що? Шістка кубків перевернута, говорить про те, що вам ні. Можливо, у вас будуть спливати якісь старі образи, або, можливо, для когось буде забути щось минуле за будь-яку ціну. Хтось може розірвати в цей день стосунки із старими друзями, можуть виникнути якісь проблеми із вашими діточками або із родичами. А також для когось, можливо, будуть приходити якісь негативні спогади, які вам взагалі будуть травити душу. Ну, а ще, можливо, в цей день ви будете забагато залежати від інших людей або від тих обставин, в яких ви будете знаходитися. Загалом ви займете якусь пасивну позицію, і хтось, можливо, може навіть піти у світ ілюзій і відірватися від реальності. Ну, тобто, це світ ілюзій у кожного може бути свій. Хтось, можливо, буде занадто багато мріяти, і е, виникне велика вирогідність того, що ви сприймете бажане за дійсне. Хтось, можливо, ілюзії буде е, через якісь залежності будуть проявлятися, в когось через алкоголь, в когось, можливо, іще якісь інші такі непотрібні для нас події і емоції можуть бути. Також, можливо, будуть складатися ситуації, де вам потрібно пристосуватися до ситуації і взяти на себе відповідальність, а ви чогось не будете бажати так робити. І замість того, щоб самим пристосуватися, ви можете звинувачувати інших у своїх проблемах.
Ну, тобто, загалом на цей день ви можете поводитися як, так капризно, мати якісь претензії до всіх, що будуть вас оточувати. Підказка для вас йде така: можливо, наразі ви занадто сильно занурилися у спогади, і таким чином ви можете відірватися від реальності. Тому вам варто подорослішати і зрозуміти, що життя не стоїть на місці. Минуле вас повинно гріти і давати вам стимул для того, щоб ви, ну, в подальшому розвивалися, а не змушувало вас оте минуле десь піти від ваших справ і, можливо, забути взагалі, що є ще якісь обов'язки. Зараз у вас в цей день буде не час для нових якихось кроків. Вам краще розібратися із своїми старими спогадами, і старими зв'язками, і, можливо, вже це все відпустити. Також на цей день контролюйте свої емоції, не давайте занадто сильно вашим спогадам володіти вашим, вашою свідомістю. Тож, я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.